Які у вас очікування від зубної щітки? Наприклад, мої очікування, щоб зуби були чисті, щоб зуби не травмувалися ясна, щоб наліт гарно щищався і максимально довгий період часу зуби були свіжі. В принципі, в мене такі умови до зубної щітки і до зубної пасти також. Плюс до всього дуже важливо, щоб зубна паста була натуральна, без парабенів, сульфатів, без синтетичних історій. Тому сьогодні показую вам зубну щітку. У мене нова, я її розпаковую, але це улюблені мої зубні щітки, якщо не брати там електрощітки із щіток, які найкраще всього очищують, це Curaprox. Це професійні зубні щітки, які рекомендують і стоматологи також. Також мені потрібно почистити зуби, я використовую Девіц, це видно, що це моя зубна паста. Вони є на Каленська Cosmetics, це зубну пасту, яку я полюбляю вже досить таки давно, і вона не містить парабенів, С Л С, не містить фтору, вона відбілює гарно. І причому із цих натуральних зубних паст вона ще й максимально приємна на смак. Чистимо зубки. Здоров'я нашого тіла починається із здоров'я ротової порожнини, адже в ротовій порожнині дуже багато процесів відбувається, і наскільки будуть у нас якісні, чисті, гарні, доглянуті зубки, залежить і серцево-судинні хвороби також, будуть вони у нас чи ні. Тому ще важливо, вона не розлахмачується. Прям <laughs> від серця вам кажу, знаєте, є зубні щітки, от, наприклад, це сина зубна щітка, і колись я купувала йому, вона просто, ну, трошечки почистила, вона вже лахмата, це не розлахмачується. Я замовляю і доньці, і сину також такі зубні щітки. Замовляйте і ви на Каленська Cosmetics і не забудьте натуральні зубні пасти Девіц.